Доброго дня, ми з України. Сьогодні у нас буде дуже нетипова книжечка, а саме чарівна книжка про какашки. Отже, почнімо. Оленка нещодавно какала і пісяла на горщик. Але тепер батьки купили їй підставку для ніг та дитячу накладку, щоб вона звикала какати на унітаз. Але поки що Оленці нічого не вдається. У неї так багато думок. І ой, надто високо. Ой, сідниці вже сверблять. Ой, а Павло зараз з'їсть весь торт. Ой, щось мама за дверима чекає. Навіть красиве сидіння не допомагає. Ой, шкарпетка сповзла. Так сидить Оленка і думає. А в той час мама за дверима питає: «Оленко, чи все гаразд?» А з такими думками дівчинці точно не покакати. Тому вона злізає з унітаза, натягує трусики і йде до своєї кімнатки гратися далі. Мама каже, що краще спробувати трохи пізніше, ніж натужуватись занадто довго. Оленка випиває склянку теплої води. Іноді це допомагає швидше захотіти в туалет. І думає, хотіла б я ніколи не какати. Але дівчинка знає, що це неможливо. Вона має чарівну книжку про какашки. І от що в ній написано. Какають усі і усюди. Ось навіть на малюнку ми бачимо ферму, на якій хлопчик сидить в туалеті і кричить: «Ні, зачини двері, я ж тут». Собачка какає, така думає: мене ж точно ніхто не бачить. Маленькі курчатка питають у мами курочки: «Мамо, мамо, але це ж точно не яйця». Курочка їм каже: «Знаю, знаю». А коник теж покакав, прилетіли мухи, і коник що думає? Напевне, ці мухи мене обожнюють. Пташечки летять і бачать, як коровка покакала, і такі: ого-го, це вона навалила. Чи свинка покакала і коперсається в своїх какашках, і така: о, ну, напевно, вже знову можна попоїсти. Чи, наприклад, у лісі теж какають усі й усюди. Ведмедик масує животик і такий: ой, урр, не варто, напевне, було їсти ці немиті ягоді. Чи лісник кричить: ану геть звідси до тваринок. Маленький їжачок такий фу-фу-фу-фу і теж какає. І лисичка та мишка оголошують перемир'я на час, поки вони какають. Зайчик сміється з лося і такий каже йому: ти такий великий, а какавельки твої ледь-ледь більші за мої. Дикий кабан теж покакав, а бідний дятел сидить на дереві і думає: ух, ну хоч би подалі відійшов, ну. Навіть у морі теж какають всі. Какають маленькі рибки, але какають вони ледь помітно. Чайки какають, і какашечки теж падають у воду, і дельфін такий їм кричить: «Аго, що це ви робите?» А кит теж какає, от якщо придивитися на малинку, така на малюнку величезна хмара позаду кита. І тільки маленькі рибки тікають і кажуть: ой, головне, головне встигнути звідси відпливти подалі.
Какають і крабики, і медузи, всі-всі тваринки какають. Навіть у великих будинках, у багатоповерхівках теж какають. Какає мама, какає немовлятко, какає папуга, какає дівчинка Оленка, яка читає книжечку про чарівні какашки, какає котик у свій лоточок з спеціальним пісочком, какають мама й тато, какають бабуся навіть і дідусь, і какає маленький хлопчик. І що він кричить, коли покакав на горщик? Мамо, я покакав! А чи знаєте ви, що какашки бувають різної форми? Наприклад, у кролика та кабана вони круглі, у верблюда та бурундука вони овальні, а вомбат какає квадратними какашками. Але форму більшості з них важко описати, легше з чимось порівняти. Наприклад, оленячі какашки скидаються на лісові горішки, а горностаєві – на чурчхелу, коров'ячі схожі на коржик. А ось цей шимпанзе виклав для нас справжню трояндочку. Коли все гаразд, люди какають ковбасками, але іноді трапляються розлади. Ось давайте подивимося на ці картинки. Ось такий – це значить недобре. Якщо тобі боляче какати або тривалий час не вдається цього зробити, обов'язково повідом батьків. Ось такі какашки. Вони мають бути на вигляд і виходити безболісно. Значить, це все нормально. А ось таке, схоже на діарею чи понос, це треба теж повідомити батькам і подбати про те, щоб завжди був туалет поруч, про всяк випадок. А що по кольору? Какашки бувають різнокольорові. Наприклад, у панди і гусака вони зелені, у жирафа й лами чорні, у гієни та голуба білі. А у людей по-різному. Зазвичай вони коричневі, хоча в немовлят жовті. Але, наприклад, якщо ти наїсишся шовковиці, вони можуть бути фіолетові, а якщо буряків, то рожеві. Але запам'ятай, краще всього, коли вони коричневі. А тварини какають у різний спосіб. Одні в польоті, як пташечки, а інші, як слоник, там, де зупинилися. Деякі, як лев, наприклад, какають просто під себе. А мавпочки можуть робити це просто з дерева. А от як коза робити на ходу, коли йдуть. Інші, наприклад, як пингвик, можуть стріляти бозна куди. А лінивці, наприклад, щоб покакати, спускаються на землю і риють ямку. От тільки їм так ліньки це робити, що вони какають всього лише раз на тиждень.
А як же це роблять люди? Ой, вони вигадали безліч пристосувань, щоб какати було зручніше. Наприклад, домашній унітаз. Але якщо немає унітаза, то в селах використовується ось такий сільський туалет, така кабінка, де там є дирка, куди можна покакати. Зазвичай в громадських вбиральнях щось схоже на отакий туалет. А ось це пісюар. Туди пісяють хлопчики, теж зазвичай в громадських вбиральнях. Сюди можна тільки по-маленькому. А також є такі переносні туалети, як біотуалет. А маленькі дітки пісяють, какають на горщик. А якщо взагалі нічого немає поруч, то можна пук в кущики. Але це якщо кущики є поруч. І запам'ятай, усі, хто їдять, мусять какати. Це потрібно для того, щоб позбутися токсинів, шкідливих речовин, що отруюють людей і тварин, і залишків їжі, і звільнити місце для нової. Ось, наприклад, давай подивимося на цього ослика. Ось їжа потрапляє сюди, до ротика, потім там вона перетравлюється і по різним шлункам, кишківникам виходить, опа, звідси. Вже виходить какашками. І так у всіх звіряток і людей, наприклад, у равлика. Ось вхід, блум-блум-блум-блум, ось вихід. Чи мавпочки, ось вхід, блум-блум-блум-блум, ось вихід. Чи, наприклад, в цієї змії ось вхід, потім такий довгий, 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 і ось теж вихід. А чи знав ти, що, наприклад, для деяких тварин їжею стають самі какавельки? Мухи летять на них, як на варення. А метелики, наприклад, висмоктують із какашок сік, наче нектар. Жуки-гнойовики готують собі фрикадельки з гною. А, наприклад, зайці можуть з'їсти власні какашки, щоб перетравити те, що не перетравилося вперше. І навіть деяких собак теж можна піймати за цією справою. Тому краще не цілувати свого собачку. Люди какашки не їдять. Вони їх навіть руками не чіпають, бо там безліч мікробів. А ще какашки тхнуть. Якщо ти раптом доторкнешся до них, то негайно, негайно помий руки з милом або хоча б витри вологою серветкою. Натомість люди залюбки годують какашками рослини, саме так. Із посліду худоби виготовляють добриво, яке називається гній. Гній додають до ґрунту, на якому щось ростиме. Із гноєм у землю потрапляють поживні речовини, які рослини всотують корінням. Послід диких тварин теж удобрює ґрунт і допомагає зростати рослинам і грибам. Здається, потяг з Оленчиними какашками зрушив з місця. Вона згортає книжку і щодуху мчить до туалету. Вона ставить підставочку, знімає штанці і сідає на туалет. Бульк!
Оленка встигла. Але так буває не завжди. Іноді вона може загратися і не помітити, як живіт натякав «Біжи до туалету!». Обкакатися не страшно, але це не дуже приємно. Вогко і тхне. Щоб таке траплялося якомога рідше, дівчинка іноді під час гри зупиняється і прислухається до свого животика. Хочу чи не хочу я какати? І якщо ти хочеш какати, то не соромся ніколи сказати дорослим про це. Дорослі допоможуть тобі знайти найближчий туалет, щоб ти міг там покакати. Краще всього привчатися какати щоранку. Також Оленка навчилася завжди мити руки, овочі та фрукти перед їжею. Але запам'ятай, обкакатися можуть всі. Наприклад, з братом Оленки Павлом це трапилося, коли той був у другому класі, бо вчителька не випустила його вчасно в туалет. А мама Оленки якось з'їла на роботі несвіжий салат і так скрутила живіт, що вона не встигла добігти до унітаза. Головне в такому разі – швидко помитися і змінити брудне спіднє й одяг. Забруднені речі потрібно випрати. І не намагайся ховати їх від батьків чи вихователів. Ти не накоїв нічого поганого. А якщо раніше дорослі дізнаються, то швидше допоможуть усунути тобі наслідки. Оленка відчуває, що це все. Вона витирається вологою серветкою, потім сухою. Тільки для дівчаток запам'ятайте, що дівчаткам витиратися треба тільки спереду назад і в жодному разі не навпаки. Оленка натискає на змив і ретельно-ретельно миє руки з милом. І йде до батьків. От би й тобі мати таку чарівну книжку. Стривай, але ж тепер вона в тебе є і ти можеш її послухати. Так? Все, дякую за увагу. Все буде Україна!